Вітання медіа футбольна Україна. Ми розпочинаємо нарешті цей день 17 січня 2026 року. Він настав. Ми у винниках на новій базі футбольного клубу рук на стадіоні імені Маркевича. Будемо дивитися поєдинки першого туру на US Steel Ліг. Другий розіграш сьогодні зимовий US Steel Ліг. Розпочинаємо націкаву поєдинку між рук, Медіатім та Ігнісом. Матч, який уже у народі десь називають одним із. Класичне чи він буде першим на м'ячі? Давайте дивитися зараз. І лунає свисток Богдан Іванченко. Водіє феноменальною швидкістю. Хто ж першим на м'ячі? Ну і все таки так. Богдан Іванченко перший на м'ячі. одразу ж іде туди вперед. Іванченко з м'ячем. Він 74 четвертим номером проти нього Пішта. Іванченко кручує пішту. Іванченко вже в частому майданчику. Іванченко можна бити повороти, рятує Свою команду Сука, Чи Перший момент біля ворін. Ігніса виникає уже під час підстарту. Богдан Іванченко накрутив. Опонентом і в підсумку париров його удар. О, зараз спроба номер два Іванченко дуже легко розбирається з піштою. Можна відкривати рахунок, але не влучає зараз Іванченко поворотом. Ну двічі він не накрутив пішту і хочеться побачити в дії гравця Ігніса. Ось це те, про що я вам говорив про Богдана Іванченка. Він ось, дійсно відчувається одразу швидкий горів. Він дивимося, він під праву носи прибирав Свої в частині, контролює і намагається просувати. Зараз буде закидання, що цей майданчик і відбувається. Воно на Мельничука. Мельничук виробляє весь майданчику. Мельничук пас на Іванченка. Іванченко забиває поворота, Перекладина рятує, і арбітер піднімає. То, Прав мабуть, мабуть, положення грою, Але Богдан Іванченко завдає знову удар у поворотах. Цього разу влучає в така воріт. Дуже хороший постріл від нього. І чимось, чим, знаєш, він мені е, робина нагадує. Знаєш, так. підліву удари. Підліву вдари. Ну, зараз так, не забив, але момент прям вау. Давайте подивимось. Хороший удар. Е, сукач тут не врятував найповніше. М'яч так е... його команда контролює м'яч, пас у центр поля. Проходить тут передача і зараз. Знову м'яч у Богдана Іванченка. Іванченко можна під ліву ногу. Іванченко робить переступу. Іванченко б'є правою і рятують свої володіння. Гравці Ігніса, рятує Сукачну. але там, мабуть, таки дотик був уже ще до того, як м'яч летів у ворот. Ну так, мало конструктиву у нас поки що за ці дев'ятнадцятому поєдинку, але ось вийшла непогана атака. Ну і знову Іванченко. Знову він на м'ячі знову пробуває. Але... Захисники страхують напевно, що кутовий має бути так, так від штогрина м'яч і вже за лінією. Сукач тут торкався м'яча. Так саме так. Е... Що зараз буде так? Картку дістає рух медіа. Тім, що там буде. Спешл сікрет карт і пенальті за пенальті. пенальті за межтрафного майданчика. майданчика із лінії ну, 16 метрів. воріт. і хто ж буде виконувати це? пенальті? ми можемо to... з вами поспостерігати перший забитий м'яч у цій зустрічі. Ну і одразу ж таки Ігніс береться за картку. Зараз ми дізнаємося, що там дивимося. Штрафний удар, штрафний удар. Ну тут. З будь-якої точки, ну по суті, десь ситуація схожа, тому що Артем Марченко може зараз від відкоркувати ворота команди Рухмедія Тім і відзначитися першим м'ячем в цьому сезоні. Юсі ліги, не як не крутив, не як цілився і не вгадав панків, дуже але стійка. Але дійсно власно траєкторія була дуже дуже цікавою. Юрій паньків ішов протилежний кут. Але Артем Марченко тут крутив, крутив на виконання. Пробував Артем Марченко. Зараз ми в очікуванні. Ну що, давайте подивимось нарешті вже за цим штрафним ударом. Все готово до його виконання. Ну, Іванченко, Четверлецький. Зараз дізнаємось. Дуже хороший момент, аби відкрити рахунок цього матчі. Іванченко пробиває, пробиває в стінку і все. Добивати не можна. Отак от, от картки, як то з англійської е useless е виявились абсолютно і Непотрібні не, не вони тут нам були, команди їх не реалізували, хоча, знову ж таки, картки були досить хороші. Нагадаю, що в першому таймі у нас ще буде вкидатися кубик, який змінить кількість гравців на полі. Ах, прилетіло. Зараз буде він вкинутий, і гравців однозначно стане на футбольному полі менше. Ну але зараз визначиться стільки? Дивимося. І 7 на 7, тобто шість польових і один голкіпер. Зараз листопад назад не точно. Терлецький перехоплює. І зараз тут Іван Маріуполь падає на газон, але без свистка арбітра. Зараз Андрій Пелявський падає, атака Ігніса триває. Простріли удар від листопада. Здавалося, що йде така йде подача в штрафний майданчик, а виявився ударом по воротах, але Юрій Панків тут вгадав, ну і Юрій Панків тут. Е Порцію критики на адресу своїх партнерів по команді висловлює. Давайте дивиться Тут Трішки нас приспали цими такими некваплевими атаками команди. Ну а Тимофій листопад він побачив можливість і він пробив поворот. Перемоги, власне. І Микола Морозюк має таку зараз задачу. Ну, зараз у нього задача трошки інша, звісно вибити м'яч. Якнайкраще, Травму не отримав і добре. М'яч вибито. І у нас розпочинається, друзі, другий тайм. Протистояння рух медіатім Ігніс. Матч відкриття. Саме йдуть в атаку, бо Дан отримав м'яч. Іванчико. Іванчико. Товно Іванченко під ліву, но пробиває Богдан. Іванченко падає. 74-й номер. Хапається він за голову. Апеляції з приводу непризначеного пенальті. Чи було воно? Ми розберемо з вами на повторі. Отримав він м'яч, протягнув його сам. Давайте дивитися, залишив позаду себе і Селіна і Пелявського. Ну але гарний тут підкат без заперечення від Масальова. Дуже хороший е, вихід в атаку від Іванченка. І от е, захисна фортеця у вигляді Андрія Полявського помилилась, е, що буває не так часто, і одразу Іванченко підчатував тут як тут. Ну. Давалось, не вдала передача від голкіпера. Підбирання за рух Медіатім, передача на Іванченка не проходить. Атака рухівців триває. Удар по воротах. Ну і тут о, Сукач забирає м'яч до своїх рук ну і заспокоює тут своїх партнерів по команді. Десь він сам тут обрізався і сам врятував Димос. Удар mm, від Девіда. І Там рикошет неприємний, хоча листопад тут по факту. Давайте ми зараз дізнаємося відповідь на це Давай, запитання. Певний ікс фактор Достова. цього о, аут замінюється на кутовий, а це означає, що всі аути зароблені на половині поля суперника автоматично конвертуються у корнер. Хорош. Він пробігає повз м'яч, закидання на дальню сіку. Удар по воротах пробиває. Гравець рух медіа це гнатів. Саме він автор удару поворотах. Ось Відходь, відходь, Відходь! Відходь, відходь, відходь! Відходимо! Відходимо! Ми трішки перекриємо, що там відбувається. Нас дивляться діти, потрібно думати десь те, що ви говорите. Зрозуміло, градус протистояння є, але потрібно десь тут контролювати емоції. Поки що у нас є рефрісаунд стався. Стало зіткнення. Давайте дивитися. Номер, 30 подача 30 від Терлецького залишили майже без опіки Може, там матіва. Можна, ну, він пробив можна, і це, дивимося, що там далі. Де, де. Дивимося вже після цього. Повтор так, так. Сукач забрав м'яч до рук добре, і добре, пішов, пішов у стик. Чим найповніше зараз буде виконувати подачу штрафний майданчик. Так і є. Завантажує на Пилявського. Ну на кого ще він буде зараз... цей дует. Да. у мене такі відчуття? Знаєш, Макси, що вони ось в них такий матч як зараз модно казати, mm, вони ось, ти просто до ворожки не Дивіться, скільки було варіантів, що до кого м'яч може дійти, а саме до Андрія Пелявського. Хоча він не доторкнувся до м'яча, м'яч перелетів. Ну а але... чи з фолив отримав жовту картку, ну і його змінили. Закидання проходить удар по воротах і стрибок від Сукача. Удар класний від Гнатіва. Класна подача, класний удар. Так здавалося б, атака така е, повільна, тихо. Але подачка пройшла. І Гнатів перший на м'ячі. Випередив він тут Євгена Селіна. Ну і тут Сукач. Перший такий змушений, по суті, один із перших таких карколомних стрибків був уже стрибок після удару Іванченка. А зараз тут дійсно сейвище від Сукача. ну і. Ну і чуємо ми свисток, і чуємо ми одразу суперечки з арбітром. Давайте послухаємо. Чути Ігора доця його розпокійся. голос. блядь. Арбітр заспокоює. Давайте дивитися. Іванченко подавав корнер. Боротьба тут все в межах правил і удар в поворотах від Солов'я. Ну і перешкоджав Артем Федецький Сукачу. Рухівці майже всією команди полоні Поля. Іванченко. Іванченко не поспішає розлучатися з м'ячем. Іванченко залишається він з круглим. Іванченко лівою пробиває і рятує свою команду. Сукач. Класний момент виникає в рук Так здавалося, що Іванченко ось тут, тут вже втрачає. Ні, він залишився. Він не віддавав передачу, сам розбирався із опонентами. Супер момент. Виникає. Отже Олександр Алієв проти Юрія Паньківа. Така Упелівська чисто на заруба. Алієв намагається росли. Ти паньковий вдається це пенальті має бути. Це тут пенальті а, хво, хво, хво. А, хво. О, тут. Потрібно лікарів а, тут дуже а, можливо і перелом а, тут почути по Олександру Алієву, що все дуже дуже боляче. Так а, тут потрібно дати першу захист. медичну не допомогу. А, Аліїв хитав пантіва. Хто ж візьме вгору? Марченко виконує пенальті. Марченко по поворотах і маємо перший забитий м'яч у цьому поєдинку. Його авто Артем Марченко пробиває в правий кут і реалізовує пенальті, зроблене Олександром Алієвим. І рахунок 0-1, І маємо перший забитий м'яч на US Steel League, на другому UA Steel League. Артем Мілевський також вибіг привітати. Одразу ж отримує можливість зрівняти рахунок. Сохацький. Сохацький проти Сукача. Сохацький незручна позиція. Але Артем Сохацький одразу зрівнює рахунок, реалізовуючи доволі таки непростий президентський буліт. Здавалося би, вже м'яч трішечки в незручному становищі, але зумів знайти ось цей тайм фінішинг. Він в нього попав і забиває Артем Сохацький. Таким чином у нас рахунок зрівняно. 1-1. А... Атака від команди Ігніс може бути дуже небезпечною. Який момент? Зараз біля воріт команди рух Тім треба забивати. Зараз якось застовнути, то м'яч ворота. Підсумку порушення правил. Але який момент зараз був у вогняних? Команди з гри у нас не забивали сьогодні. Ну але є ще трішечки часу. У Ігніса гол за два ще рахується. Ще така опція є. Але рух Тім з м'ячем хитає свого суперника. Удар поворота м'яч! І м'яч усі ці. Рухмедія Тім забиває. Якщо не помиляється, це Гнатів. Гнатів забиває. зараз. Ми подивимося повторюється епізоду. Поки він купається у обіймах своїх партнерів по команді. Лиш ми говорили, лише ми поговорили про те, що <сміття> будуть боліти. Ні, от Юрій Панків бачимо його посмішку. Радість у кіпера перерухмання. Тім так, Гнатів, Гнатів одразу ж підняв свою малечу. отримує привітання. Ну і Гнатів він так дійсно тут зіграв по гросмейстерськи так як має грати центральний нападник. Він. Ну, Дуже і, мало часу шається. Дійсно мало часу, Макса повністю з тобою згоден. Е секунда за секундою. І все, вже ну, потрібно вантажити. Зараз Макуха запускає тут передачу вперед. Головою класно скидає на листопада. Листопад розвертається. Передача під удар Макусі. Макуха прибуває. Її і і зрівнює рахунок. Київська команда Макуха заспокоює. Правило даблболу. Не зрівнює рахунок, а гол за два на останніх секундах. За 7 секунд до завершення поєдинку макуха забиває, але яка ж класна атака, яка скидка головою класна. Ми бачимо розпад Сергія Рибалки. Його команда по суті, ну, все часу не залишається. Майже рахунок 2-3, Ось він. І даблбол, і Ігніс вириває перемогу. Можна вже про це говорити. О, це. Спочатку дару потім вже побачив був і м'яч. Це був Рикошет. Ну і тут по суті гол імені Тимофія Листопада. У нас залишаються. Все час вийшов, але атака ще зараз триває від ініса. Від рук медяті мі все лунає се стокарпітра. Друзі, перевертається, просто ніг на голову цей поєдинок Артем На вашому на ваших екранах Олександр Алієв отримав ушкодження. Артем Марченко реалізував пенальті. Тут сутичка, Ой-ой-ой, що це коїться. Там Сергій Рибалка, Артем Мілевський. Два як Динамо тут заспокоюють. Ну Тут вже зайве пішло, емоції пішли, вибух пішов. Мілевський і рибалка зараз тут. От вам і медіафутбол, футбол, ось вам і емоції. Артем Мілевський, Сергій Рибалка. Тут можуть бути так, два вилучення. Чути нам арбітрів обнімаються зараз Юрієм Паньким, потрібно заспокоїтися.